Контрнаступ у нас дійсно йде, і закінчиться він дуже добре. Всі російські, як би вони там війська не закапувалися в нашу землю, вони, в їх дуже велика помилка, вони ж забулися, що вони прийшли до нас, не ми ж до них. Вони прийшли до нашої, в нашу землю. І в нашій землі собі риють там окопи, бліндажі, там їх удосконалюють, там, я не знаю, там, що вони роблять. Ну, можна скільки хочеш робити. Це те саме, що як я до вас прийду в будинок, який би там я ремонт не робила, косморемонт, вообще глобал ремонт, але це був ваш будинок, бо там дух ваш, там енергія ваша, там сила ваша. І рано чи пізно я піду з вашого будинку, а ви будете в своєму будинку жити і процвітати, так і вони підуть від нас. Взагалі, в цілому, я б е, е, їм би так сказала, що як вони прийшли до нас, їхній контрнаступ, отак хай вони забирають це своє лайно і забирають це геть з нашої держави. І неважливо, це буде який Путін перший скаже, другий, тринадцятий скаже Путін. Головне, що вони просто двадцять четвертого числа цього місяця пішли від нас так само, як зайшли. Якщо ти програєш, треба програвати гідно, треба так програвати, щоб не зовсім страшно було оглядатися назад. Хоча ми з вами знаємо, там позаду ж їх там просто жахи. Коли вони йшли в контрнаступ, то я вам скажу, це ж дев'ятка, їх дев'ять чоловік. Троє, троє з них хотіли Крим, помали Крим. Троє там хотіли там інші території, помали інші території. Троє сидять у Росії. Так я ж хочу сказати, що ті троє із дев'ятки їхньої, колись прийде час, я скажу вам, що таке дев'ятка. І коли ви будете дивитися на ікону Тайна вечеря, ви будете просто в шоці. Але це з часом. І ця дев'ятка, вони просто загралися так, що їм прийшлось з Крима тікати. Вони ж виїхали з Крима, вони покинули Крим уже. Але ж проблема в чому? Вони з Крима хочуть зробити так само, як і з Херсона. Якщо не нам, то взагалі не вам. Тому нам треба бути дуже обережним усім. Якщо хтось десь помічає якихось там е, людей, які там е, чи знімають там якісь об'єкти, просто ходять любителі, да? Або говорять не те, що треба, або взагалі знімають, шукають наші там якісь частини. Будь ласка, повідомляйте це все наші служби, поліцію, всіх, кого можна, щоб своєчасно наші структури мали, і мали можливість і змогу попередити, щоб як можна менше було у нас лайна.
Чим більше лайна ліквідують наші служби, тим краще ми будемо з вами жити. А ви пам'ятайте, лайно кругом, не тільки те, що знімає, в кабінетах теж лайно. І теж керують нами багато лайна. Ну, я ж вам скажу, дивіться, війна ж не прийшла так просто, спонтанно. Війна ж прийшла через те, що ми з вами її заслужили. Як би не було це, не було важко це казати, але так це і є. Ми з вами її заслужили. Чому? Тому що ех, зроби маленький грішок, возьмемо по історії, по Біблії, перший гріх Адама Єви, наші як зробили, і тянеться. Один зробив грішок, от подивіться на себе, одно зробив, закрив очі, переступив, і воно за собою тяне, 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 тяне низьку, і ця низка створює цілий колапс. І оцей колапс привів нас до загального колапсу. Чому до загального? Тому що я дуже хочу, щоб війна закінчилася тут у нас на Україні, не в Польщі не була, не в Литві, не в Латвії, не в Америці, ну ніде. Просто що для цього треба вкласти дуже велике зусилля, зусилля просто всім. Не тільки нашому президенту Зеленського, Зеленському, вибачаюся, ем, а всім. Тому що його команда, на превеликий жаль, тільки те й робить. І дає забагато таких законів, і задає забагато таких у людей запитань. Ну, а що Зеленський? Пам'ятаєте, прийде май, шашлички, винце. Ну, я згодна з вами, це ж усе так. Але я вам скажу, ви можете про мене думати, як хочете. Можна вважати, що хочеш, і робити, що хочеш. Але є реальність. Можливо, вона мене теж не влаштовує, але ж нікуди від цього ми не дінемося, не я, не ви. І тому я хочу вам сказати, що якщо ця людина прийшла до влади, вона ж не просто прийшла сама. І не привели ж її там при, якесь там е, ес бе у, там, чи якась поліція, чи воєнні прийшли тут, розкрили двері, заходь, пан Зеленський, керуй. Ми ж його з вами вибирали. Вибирали. Ми правильно робили, тому що Порошенко – це взагалі утопія. Тому я хочу вам сказати, я так кажу, коли говорять, що той там Зеленський, там, кажу, ви голосували? Да, голосували. А чого ви голосували? Отак і говорять, то, що Зеленський не то, що треба, а Порошенко, кажуть, порох, а то взагалі ні про що. То вибирали, з двох вже одного його вибрали. І коли ж ми його вибрали, коли ми йому дали такі повноваження, від, я ж не говорю від усіх людей, я говорю просто від себе. Коли я і не голосувала за його, ну, за, ну не голосувала, тому що я знала, до чого ми прийдемо. Ну це не важливо, це друга тема. Але я скажу вам, я Горжуся, що я живу в Україні, хоч я сама білоруска. З Білорусі ми приїхали ще в сімдесятому році сюди. І горжусь, що в мене президент Зеленський. Бо якби в нас був президент Порошенко, я вам скажу, ми б давно б вже були в Росії, і ніхто б не вас би, не мене і нікого б не питав. Тому я вважаю, і так треба зробити. Це так не то, що я вважаю, так це правильно зробити. Із його команди має вийти все лайно, яке злу служить. Має остатися там ті керманичі з ним, які служать з Богом добра. А якщо їх там нема, хай лайно це все вийде. Не треба свої емоції, амбіції, фінанси, романси. Не треба. Згадайте, що ви робите. Ви ведете нас до гибелі. Не тільки Україну, а й всесвіт увесь. Тому і ваші фінанси вас не спасуть. Ми будемо, ми всі на одному кораблі. Якщо ми будемо гинути, то будуть гинути і ви. Тому, будь ласка, зробіть якісь аналізи і не робіть дурниць. Дайте спокійно, просто керувати людині.